Минулої доби ворог з артилерії та мінометів обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Куп'янського та Чугуївського районів.
Зокрема, під ударами російських окупантів перебували Гатище, Огірцеве, Дворічанське, Синьківка та інші населені пункти. У Синьківці Куп'янського району внаслідок ворожого артилерійського обстрілу зазнав поранення та був госпіталізований п'ятдесятисемирічний цивільний чоловік.
Рятувальники звітують, продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу.
Протягом доби пожеж, спричинених ворожими обстрілами, не зафіксовано. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес вилучено та знешкоджено сімдесят вісім одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку противник здійснив наступальні дії у напрямку Новоселівського Луганської області. Успіху не мав. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.